Одною з поразок влади і уряду, яка, власне, не була зафіксована експертами, це відсутність належної комунікації. Тому що от вчора я якраз була на форумі реанімаційного пакету реформ. Ви знаєте, це таке об'єднання громадських організацій, які займаються різними реформами. Там є експерти, які цим займаються, які дуже, я б сказала, критично ставляться до органів влади, намагаються тиснути з одного боку, з іншого боку співробітничати там, де це можливо. І, ну, чимало таких речей, про які особисто я, хоча людина, яка регулярно цікавиться різною інформацією, засоби масової інформації і так далі, просто не знала. Тому що от так, скажімо, вести комунікацію, щоб люди не знали навіть про ті невеликі перемоги, які є, я згодна, що це перемоги тактичні. Я згодна, що у нас нема стратегічного прориву. Але взагалі інколи великі битви виграються вирішальним штурмом і наступом, і нам би цього дуже хотілося, але поки що цього немає. Поки що є такі дуже невеликі, я б сказала, просування вперед, можна сказати, і про Прозоро, і про електронне декларування, і про те, що все-таки, хоч і вибірково, але починаються е, якийсь наступ на корупціонерів, на корупціонерів. Звичайно, дуже хотілося б, щоб вони до кінця року таки сіли, і це буде певним критерієм. От, е, але, на жаль, е, влада не доносить все це до людей, і це залишається поза увагою. І, на жаль, отакий настрій песимізму, для якого з одного боку є справді причини, з іншого боку, мені здається, найск-, най, таке небезпечне, що може бути у суспільстві, це втрата надії і втрата оптимізму, і головне, втрата віри в свої сили. Тому що там, де ми починаємо боротися, у нас виходить. І я думаю, що все-таки активізація громадянського суспільства, те, що на відміну від е, помаранчевої революції, воно е, не розслабилося після перемоги революції, воно е, не пішло додому, залишивши позиції, це дуже важливо. І е, я думаю, що е, тут, тут не треба все-таки однобічно до цього, треба, треба більше вірити в себе і в свої сили. Я думаю, що, що кінець кінцем, може це, може це такий, знаєте, досить е, патологічний оптимізм, але ви знаєте, е, я можу сказати, що е, моє гасло «поки ми живі, ніщо е, не вирішено остаточно», воно сформувалося у дві тисячі третьому році, коли була взагалі така ситуація, що здавалося, що нічого вже позитивного у суспільстві не буде, і воно буде потихеньку, потихеньку домирати, але виявилося, що я була права.